Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Панамські досьє під британським прем'єром почали розхитувати крісло. Пальміра після ІД, що збереглося від культурної спадщини ЮНЕСКО. Обережно міни. О Б С Є передала українським саперам захисне спорядження. Панамські документи змусили виправдовуватися багатьох світових політиків. Ісландський прем'єр-міністр уже поступився посадою. Крісло почали розхитувати і під британським прем'єром Девідом Кемероном. Він визнав свою участь в офшорі батька, заявивши, однак, що немає в чому собі дорікнути. З лав опозиції одразу ж залунали вимоги його відставки. На тлі майбутнього референдуму щодо виходу Великобританії з Є С такий скандал може зашкодити прихильникам об'єднаної Європи.
Через чотири дні після оприлюднення так званого Панамського архіву прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон визнав, що разом з дружиною володів акціями в офшорній компанії, створеній його покійним батьком. Парламентська опозиція закликає провести належне розслідування. Водночас служба з питань податків і мит Великобританії заявила про намір ретельно вивчити це питання.
Я думаю, в інтересах прем'єра розповісти всім, що саме відбулося.
Кемерон заявив, що акції в офшорній компанії вони з дружиною продали ще в дві тисячі десятому році, отримавши близько тридцяти тисяч фунтів стерлінгів. За його словами, це відбулося до призначення на посаду прем'єр-міністра.
I think a lot of the criticism on a fundamental misconception, which is that Blairmore Investments set up the idea of avoiding tax.
Я вважаю, що велика частина критики базується на фундаментально помилковому уявленні про те, що Blairmore Investment був створений з метою ухиляння від податків.
It wasn't. There are many other, thousands of other unit trusts set up in this way.
Це не так. Компанія була відповідним чином задекларована, щорічно звітувала про результати фінансової діяльності і проходила аудит.
It was uh, reported to the H M R C reported itself every year. It was properly audited.
З вимогою його відставки виступили представники ліберальної та лейбористської партії Великобританії. У Кемерона було шість років, щоб бути чесним з парламентом та народом. Він не зробив цього. Тепер забирайся, лицеміре, написав у Твіттер лейборист Джон Ман. Проте експерти упевнені, що з'ясування грошових схем Кемеронів затягнеться на місяці.
Ухиляння від сплати податків незаконне. Оптимізація оподаткування є цілком законною. Це різні речі. Після того, як ми знайдемо всі фінансові хвости протягом наступних кількох місяців, це виглядатиме як своєрідна фінансова мильна опера.
Проте викриття офшорів Девіда Кемерона може вплинути не лише на його репутацію, а й на результати голосування британців на референдумі двадцять третього червня та долю Брексіту. Адже він є одним з найбільших прихильників того, щоб Великобританія залишалась членом Є С.
У відвойованій в ісламських терористів Пальмірі сирійські експерти оцінюють масштаби руйнувань. За їхнім висновком, вісімдесят відсотків архітектурних пам'яток цього древнього міста перебувають у нормальному стані, тож побоювання ЮНЕСКО, що бойовики Ісламської держави знищать культурну спадщину, на щастя, не справдилися. Ситуацію в Пальмірі на власні очі бачив кореспондент Д В Юрій Решето. Ось що він повідомив.
Viele Ruinen sind in einem recht ordentlichen Zustand und das trotz der Zerstörung durch die Die Archäologen hoffen, dass bald, also in fünf Jahren vielleicht sogar schon restauriert werden können.
Стародавні руїни в Пальмірі у доволі стерпному стані, і це незважаючи на руйнування, які влаштували тут бойовики Ісламської держави. Археологи сподіваються, що вже незабаром, можливо, через п'ять років, вони зможуть усе відреставрувати, і що це античне місто посеред сирійської пустелі знову буде відроджено.
Und dass diese antike Stadt mitten in der syrischen Wüste die Menschheit wieder aufleben werden. Palmyra hat militärisch eine sehr wichtige Bedeutung für die syrische Armee. Die höchste Priorität aber jetzt hat die Minenbeseitigung der historischen Altstadt.
З військової точки зору Пальміра має важливе значення для сирійської армії, але головне завдання зараз – розмінування історичної частини міста.
Diese Arbeit kann Monate dauern. Es sind fast überall Minen hier, in den Häusern, in den Wänden, sogar unter der Straße.
Ця робота може тривати місяцями, може й набагато довше, кажуть експерти. Тут усюди міни – в будинках, стінах і навіть посеред дороги.
Diese Beseitigung der Minen wird also, wie gesagt, mehrere Monate dauern. Und äh, die russischen Spezialisten, die russischen Truppen sind hier als Teil ihrer Aktivitäten, als Teil ihrer militärischen Operation.
Але дуже важливо знешкодити цю територію, яка належить до найкращих зразків світової культурної спадщини, щоб люди змогли знову без ризику для життя відвідувати Пальміру.
Sie haben gesagt, äh, das Wichtigste ist, der Welt wieder dieses Weltkulturerbe zu schenken.
Це був кореспондент Д В Юрій Решето. До іншої теми. Спостерігачі О Б С Є фіксують найвищий рівень порушень режиму припинення вогню на Донеччині від початку дії перемир'я. Продовжують гинути й мирні мешканці, більшість підриваючись на мінах. Тільки в Донецькій області минулого року було щонайменше сто таких випадків, тридцять людей загинуло. Напередодні О Б С Є передала українським саперам додаткове захисне спорядження. Наша кореспондентка Олександра Інюхова побувала в Слов'янську на одному з найбільших полігонів для знищення боєприпасів.
От у нас снаряди ці вказані. Снаряд
Ось снаряди установки «Нона». Дуже багато мін, що не розірвалися.
мінометних мін.
Прапорщик Павло Квачан у зоні АТО із літа дві тисячі чотирнадцятого. Його взвод проводить розмінування об'єктів цивільної інфраструктури. Найбільше снарядів, майже п'ятсот, українські сапери знайшли у Слов'янську і Дебальцевому.
Місцеві жителі постійно підходили, розказували. У когось у дворі артилерійський снаряд, у кого мінометна міна, якісь там гранати.
За два роки конфлікту на Донбасі сапери Мінінфраструктури очистили від вибухонебезпечних предметів майже двісті вісімдесят гектарів землі. Військові працювали з підвищеним ризиком, у багатьох не було сучасних засобів захисту. Частково цю проблему вирішили представники О Б С Є. Вони передали п'ятнадцять бронежилетів і шоломів.
До э, начала военных действий все службы э, разминирования разминирования обезвреживали около семидесяти пяти тысяч э, разных э, взрывных устройств.
До початку військових дій тут усі служби розмінування України знешкоджували майже сімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних пристроїв. Зараз це все збільшилося в рази.
Все это увеличилось в разы.
О Б С Є разом з українськими службами створює зараз єдину мапу мінних полів. Проте у саперів ледь не щодня додається роботи через дії диверсантів і терористів. Ось це щойно знайшли на залізниці. Проводиться знешкодження.
Команда приготуватися. Вогонь!
Павло з колегами вже знешкодили близько чотирьох з половиною тисяч боєприпасів. Сапери закликають місцевих жителів у буквальному сенсі слова постійно дивитися під ноги.
Это все, это все убивает количество.
Все це вбиває, калічить.
Людей. То есть если
Якщо людина отримує мінно-вибухову травму, будуть понівечені кінцівки.
конечности, то есть
Людина може стекти кров'ю.
Кожен рік війни – це як мінімум п'ять років робіт з розмінування, оцінює Павло. Можливо, і довше. Це залежить від наявності ресурсів, адже навіть сьогодні сапери регулярно знаходять у Донбасі снаряди часів Другої світової війни.
Погіршення ситуації з безпекою на сході України констатують і в парламентській асамблеї Ради Європи. По завершенню свого чотириденного візиту до України доповідачки цієї організації поділилися своїми висновками. Тему продовжимо в огляді новин.
Провести вибори на окупованій частині Донбасу поки нереально через небезпеку, повідомляють доповідачі ПАРЄ, які відвідали Україну. На їхню думку, ситуація у зоні конфлікту останнім часом загострилася. Відвідати окуповані території доповідачкам не вдалося через міркування безпеки. За твердженням російського Мін'юсту, Федеральній службі виконання покарань доручено представити пропозиції щодо передачі Україні чотирьох засуджених для подальшого відбування покарання. В тому числі йдеться про Олега Сенцова і Олександра Кольченка. Відповідне прохання українська сторона адресувала десятого березня. За перші три місяці цього року Ем Ве Ес Німеччини зареєструвало більше ста вісімдесяти тисяч заяв на отримання притулку. Однак загальна кількість біженців, які прибувають до країни, суттєво зменшилась. Передусім це пов'язано із перекриттям балканського маршруту. Міністри закордонних справ України та Німеччини взяли під свій патронат німецько-українську комісію істориків. Її створили ще два роки тому для активного обміну знаннями між українськими та німецькими істориками. Мета – вивчення історичного образу обох країн. Комісія досліджуватиме, зокрема, Першу та Другу світові війни в Україні та Німеччині. Папа Франциск оприлюднив свої апостольські проповіді про любов у родині. Документ пом'якшує ставлення церкви до вірян, які живуть у цивільному шлюбі або розлучені. На думку понтифіка, ці люди не є відлученими від церкви, і турбота про них не повинна вважатися слабкістю віри. Утім, у довгоочікуваному документі папи-реформатора негативна позиція церкви щодо одностатевих шлюбів залишилась без змін.
У п'ятницю НАСА вперше доставить на Міжнародну космічну станцію надувний житловий модуль. Він допоможе астронавтам довгий час перебувати у космосі і комфортно себе почувати. Модуль прикріплять до Ем Ка Ес, щоб розширити житловий простір на станції.
Житловий об'єм такого модуля після наповнення повітрям буде як типова кімната в хрущівці – шістнадцять кубічних метрів. D W новини повернуться в понеділок. На все добре, гарних вам вихідних.